Ганна Макуліна, Ведмідь-майстер. Жив собі в лісі ведмідь. Усі звірі цього ведмедя знали. Коли щось поламається, одразу до нього на ремонт несуть. Він і ніжку до столу приладнає, і стілець новий змайструє, нікому ніколи не відмовить. Ти, ведмедю, молодець, казали йому, зразу видно, що знаєш свою справу. Усі ведмедя поважали і за допомогою приходили. Так його й звали Ведмідь-майстер. Прокинувся якось ведмідь та, мабуть, не з тієї ноги встав. Чого це я, такий майстер, тільки столярую? Набридло вже. Нехай усі дізнаються, що я можу робити що завгодно, та так, що всі аж жахнуть. Кинув ведмідь свої інструменти та й подався лісом. Глядь, білка з кошиком попереду йде. Що це ти, білко, робиш? Чи, бува, не грибочки збираєш? Так, відповіла білка, гриби шукаю. Тільки нелегка це праця, ведмедю. Ходжу, ходжу це лісом, а всього лиш півкошика не збирала. Ведмідь тільки лапою махнув і каже: Подумаєш, велике діло гриби збирати. Зараз я тобі повний кошик назбираю. Я ж ведмідь-майстер. Давай но сюди кошик, а сама чекай мене ось на цьому пеньку. Пішов ведмідь у хащу, там невдовзі вернувся. Дивись, білко, ще здалеку крикнув він, яких я гарних грибів назбирав. А як підійшов, поставив перед білочкою кошик, та й слова сказати не могла. Одні мухомори та поганки. Ех ти, бубніла білка, викидаючи поганки з кошика. Який з тебе майстер, якщо їстівний гриб від поганки не відрізниш? Білочка пішла собі далі, а ведмідь їй крикнув услід. Та мені не сподобалося гриби збирати. Іде ведмідь по дорозі, глядь, заяча хатинка перед ним, а сам заяць на городі грядки поле. Здрастуй, куций, сказав ведмідь. Здрастуй, ведмедю. А давай но я зайцю замість тебе весь бур'ян повисмикую, я ж майстер. Зайчик уже втомився, тому радо погодився. Гаразд, я піду води попити, незабаром повернуся. Іди, іди, сказав ведмідь, потираючи лапи. Поки ти вернешся, все буде готово. Що його тут робити? І ведмідь узявся за роботу. Коли зайчик прийшов, ведмідь якраз упорався. Куций аж на землю присів, бо разом з бур'яном помічник і моркву повисмикував, а ту моркву, що в землі залишилась, своїми лапищами затоптав. Ой-ой-ой, заволав заяць, що ж це ти накоїв, весь урожай пропав.
Ведмідь переліз через паркан. Не личить мені, лісовому майстрові, у землі коперсатися. Піду я краще до річки. Прийшов ведмідь до річки і стрів там кота. Сидить кіт, рибу вудить. Слухай, коте, каже йому ведмідь, я теж люблю рибкою поласувати. Що там її вудити? Ну, гаразд, казав кіт, бери вудку, сідай поруч і лови. Тільки треба тихо сидіти, щоб рибу не розлякати. Закинув ведмідь вудку, от тільки гачок за корч зачепився. Смикнув клишоногий раз, смикнув другий, а втретє так потягнув, що сам не втримався та й шубовснув у воду. Став вовтузитись, усю рибу розполохав. Поміг кіт ведмедеві на берег вилізти та й каже: Ти, ведмедю, майстер, тільки на словах. Від тебе замість допомоги одна шкода. Аж тепер зрозумів ведмідь, що всякого ремесла вчитись треба. Повернувся він додому, дістав свої інструменти і з того часу столярував ще старанніше, і прозвали його в лісі майстром-столяром. /Ганна Макуліна). Як ведмідь друга шукав. Одного разу вирішив ведмідь друга знайти. Сидів він на пеньку та й міркував собі. Лисиця оно із вовком дружить, білка руда з їжаком товаришує, а я ж чим гірший? Я ж в лісі найсильніший, то невже друга собі не знайду? Ось вийшов ведмідь до ставочка, а там зайчик сидить і кораблик по воді пускає. У, заревів ведмідь і пішов до нього. Чи знаєш ти, що я в лісі найсильніший? У зайчика й серце в п'яти заскочило, так він злякався. Знаю, ледь чутно відповів зайчик, тремтячи всім тілом від лапок аж до вушок. Звичайно, знаю. А що? Будеш моїм другом, голосно заявив ведмідь. Ти з корабликом граєшся? А, ну, да, я теж з тобою гратимусь, адже ти тепер мій друг. Тремтячими лапками заяць подав кораблик клишоногому. Той як стиснув його своїми лапищами, так він одразу ж хруснув. Не стерпів зайчик, а сварити ведмедя боїться, бо ж той дужчий за нього. Що ж ти накоїв, ведмедику, ти ж нашу іграшку поламав, тільки мовив крізь сльози зайчик. А ще друг називається, тепер замість іграшки в мене самі трісочки. Розсердився ведмідь, тупнув ногою, пішов у ліс. Іде та йде, коли бачить, у гущавині оленятко з пташками бавиться. Вони щебечуть та літають навколо нього, а воно головою крутить та знай відгадує, де яка пташка співає.
Ведмідь як зареве на весь ліс, аж дерева попригиналися. Оленя, ти зі мною дружитимеш. Я ведмідь, а отже кращого друга тобі не знайти. Еге ж? Оленятко, тремтячи від страху, відповіло: А вже ж, так і є. Ти, певно, хочеш зі мною побавитися? Ведмідь як почав за пташками бігати та лапищами своїми махати, ті відразу й порозліталися врізнобіч. Образився ведмідь і на оленя. Посунув він далі й дійшов до галявини, а на ній цуценятко квіти збирає та з метеликами наввипередки змагається. Клишоногий кинувся з ревінням до нього. Ти, цуценя, краще дружи зі мною, бо як зареву, як тупну ногою. Метелики шуганули мерщій у кущі, а цуценятко й квіти з переляку впустило. Гаразд, гаразд, буду тобі другом, давай квіти разом збирати. Ведмідь рушив по галявині, одну квітку зірвав, а навкруги геть усе витоптав. У, розсердився ведмідь, який ти мені друг, коли такі маленькі квіточки збираєш? Я ж ведмідь, мені треба великих. Обернувся ведмідь і подався в ліс. Брів він, брів лісовою стежкою, коли трісь, провалився ведмідь до мисливської ями. Рушив туди-сюди, глибока яма, не вилізе сам. Допоможіть, врятуйте мене, став він кричати щосили. Чекав, чекав на допомогу, коли раптом хтось гілку до нього опустив. Ведмідь за нею вхопився і виліз з ями. А вгорі побачив він зайчика, оленятка і цуценятка. То це ви мене врятували, такі маленькі звірі, здивувався ведмідь. А оленятко промовило: Для того, щоб бути другом, не обов'язково мати міцні лапи, гострі зуби. Справжній друг має бути добрим і сміливим.